Доброго дня, любі малята та їх батьки! Сьогодні ми поговоримо про стрітення. Стрітення – це коли зима зустрічається весною. І так, малята, слухайте казку. Кажуть в народі, що всередині лютого зустрічаються дві пори року – зима та весна. Іде зима, стара, втомлена, змарніла, одяг на ній латаний, а в руках торба дірява, з якої сиплеться торішне зерно. Весь урожай поїла зима, час їй залишати землю. А назустріч старій зимі виходить молода дівчина, весна красна, вдягнена красуня в зелені штані, личко у неї рум'яне, веселе, а на голові пишний вінок квітів. «Здоров будь, зимко!» – вітається весна. «І тобі добрий день!» – вітається зима. «Час тобі, бабусю, поступитися мені, я пануватиму на землі», – каже молода красуня. «Усе, що люди запасли, ти поїла, спорожнила комори та клуні». «Ні, весно, це ти прийшла зарано», – бурчить стара. «Я ще володарка на землі». «Давай змагатися», – пропонує весна. «Хто переможе, той і залишиться». Погодилась зима. Стали вони силою мірятись. То стара віхолою, то морозом повіє, то молода теплом та сонячним променем пахне. А в народі зустріч двох півроку стрітенням назвали і примітили. Цього дня погода може кілька разів змінюватись. Яка з них переможе, така і пануватиме невдовзі. Ось така в нас казка вийшла, малята. Тепер ви знаєте, що таке стрітення. Будьте великими молодцями, я вам бажаю всього найкращого. До побачення!